Довгий шлях був пройдений українським народом до своєї незалежності. Історичні вторгнення і війни, боротьба з панами і окупантами, довгі роки радянського режиму, який не бачив в Україні незалежної і повноправної держави. Що там не бачив, як показало життя, правонаступниця Радянського Союзу досі не визнає української самостійності, воліючи втручатися у внутрішні справи молодої держави з давнім корінням і багатовіковою історією. Що б ти сьогодні побажала нашій державі, нашим політикам, які, яким, в принципі, потрібно формувати сьогодні нову державу?
Нашим політикам я б побажала е, звернути увагу на талановитих дітей України, розуміти, що е, на зміну їм е, прийде така сильна, м, прийде така сильна громада, і потрібно достойно довести країну до такого рівня, щоб було не соромно передати її в руки м, е, молодому поколінню.
А молоді, що б ти побажала?
Молоді я побажала б е, знайти своє покликання. Якщо не знайшов, шукати, шукати, шукати і е, не розриватися на різні дрібниці, знайти своє і впевнено йти до мети.
У мене з'явилася маленька мрія потрапити туди і цього року. Вона здійснилася, але вже згодом я зрозуміла, що ця маленька мрія була лише дрібницею у порівнянні з великою мрією кожного з нас – жити в мирній і чесній країні. Я думаю, здавалося б, ми всі лише маленькі люди, але кожному з нас під силу щось змінити. Варто лише захотіти і почати з себе. Дуже влучно сказав колись Джон Кеннеді: не питай, що твоя країна зробила для тебе, спитай, що ти зробив для своєї країни. Я бажаю нам всім оптимізму та віри, тому що перемога у будь-якому конкурсі чи олімпіаді починається з віри у себе, а перемога добра над злом починається з віри у свою країну та в Бога. І нехай пророчими стануть для нас слова нашого земляка, чудового вчителя Сергія Тихолоза. В країну мою, у майбутнє, Бог на долонях несе.
Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття сталися сприятливі умови для відновлення української державницької думки, що формувалася упродовж століть. Першим кроком у цьому напрямі було прийняття шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Декларації про державний суверенітет України. Логічним продовженням процесу, започаткованого ухваленням цього документа, було прийняття акту проголошення незалежності України. Воно було спричинене напруженою обстановкою в тодішньому Радянському Союзі.
дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року в Москві консервативними колами ка пе ер ес була здійснена спроба державного перевороту. Президент Радянського Союзу Михайло Горбачов був фактично усунений від влади, а контроль над країною намагався перехопити Державний комітет з надзвичайного стану. У цих умовах депутати українського парламенту прийняли рішення про необхідність проголошення Україною незалежності, що й було оформлено актом проголошення незалежності України. Було вирішено закріпити документ проведенням республіканського референдуму, який був призначений на перше грудня того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За його результатами незалежність України підтримали майже дев'яносто один відсоток виборців. Відтоді територія України є неподільною і недоторканою. Тут мають чинність винятково Конституція і закони України. Все це мають зберегти діти і для своїх нащадків.
Ми прагнемо змінити світ на краще.
В нашій країні взагалі відбувається така ситуація зараз, ми всі це бачимо, ми дуже співчуваємо і дуже переживаємо за свою країну. Ми хочемо бути цілою державою, ми хочемо бути єдиними, тому ми стараємося зробити все для того, щоб наша школа була, ну, патріотичною.
Нас народила Україна, свята Тарасова земля, сповила, як малу дитину, добром і ласкою Дніпра, і показала нам стежину, що мрії всі здійснить її, і щоб любили Україну великі діти і малі, і щоб любили Україну великі діти і малі. Нас народила Україна, свята Тарасова земля, благословила нас любов'ю, як мати рідна дорога, і повела у світ широкий, новую славу здобувать, поля засіяти хлібами, садами душу увінчать, поля засіяти хлібами, садами душу увінчать. Нас народила Україна, свята Тарасова земля, дала нам силу незбориму, любові щедрої дала, і показала всьому світу козацьку волю молоду, і з кобзаревим заповітом плекає доленьку нову, і з кобзаревим заповітом Плекає доленьку нову.
Національно-патріотичне виховання – це один із ключових моментів, яким, якому ми приділяємо дуже велику увагу у нашій школі. Тому що виховання патріота, виховання в учнях любові до своєї батьківщини України, усвідомлення ними тих, ким вони є насправді, а ми всі є українцями, це дуже важливо для нас.
Чи можна навчити дитину любити рідну землю? Чи це почуття приходить саме собою з часом? Патріотами стають чи народжуються? Мабуть, такі питання виникають хоча б раз у житті у кожної людини. Бо так чи інакше ми запитуємо і самі у себе, чи я патріот своєї землі? Кожний у це поняття вкладає свій зміст. Той, хто не знайшов істини, шукає щастя на інших землях, у чужих країнах. Кажуть, у більшості саме там приходить осяяння, бо ж родинне коріння кличе додому, не дає вільно дихати на чужині. Хтось усе життя шукає і не може знайти відповіді на це питання, а виявляється, все дуже просто. Варто прислухатися до свого серця або ж запитати у дітей. Саме вони знають відповіді на усі запитання.
Я люблю свою рідну землю за те, що вона є взагалі, за те, що такі чудові люди живуть на нашій країні. Хочу побажати всім любити свою рідну батьківщину, адже такої немає ніде. Коли співає вітер у садку, коли шумить дощик у сірім листі, я дякую за доленьку таку, що дарувала край у золотім намисті. Тут осені туманова краса, і літа бабиного тепла благодать, яскраві і блакитні небеса. Така поезія, що хочеться співать. Я тут живу, у ріднім златокраї, у щасті, в радості, у смутку і печалі, у теплому травневому розмаї, в осінній золотом сповитій далі. В зимовій казці ніжно-білосніжній, куди спішить чарівне чудо-диво. І ти пливеш, немов насправді, в вічність, щоб жити там і добре, і щасливо. І дякуєш за рідний, милий край, за сонце, за хмаринку кучеряву, і віриш, що чудовий златокрай найкращий в світі цілому по праву.
Я українка, гордо заявляю, це моя сутність, це мій стиль життя. Всі негаразди з піснею зустрічаю, мене так вчили, і зараз вчу так я. Я Україні віддана душею, бо народилась тут я і зросла. Вона чарує мовою своєю, у слові є прихована краса. Ми українці, ми тут народились.
Вирішуй сам, це щастя чи тавро, і хочу я, нащадки, щоб гордились, від наших справ не соромно було. Моя власна поезія, на неї мене надихнула поїздка до села, де я побачила, ну, якби, мальовничі поля, ліси, і от саме в полі якось воно на мене дихнуло, і прибігши додому в хату, я написала цю поезію.
Саме ці дітлахи не лише вірять у силу рідного слова, а й відчувають його надзвичайну енергетику. Що рідне слово має велику силу, колись переконався і видатний український письменник, педагог Борис Грінченко. У його сім'ї говорили російською мовою, а він, прочитавши «Кобзар» Шевченка, вирішив повернутися до своїх коренів, змінив своє життя і завдяки цьому досягнув великих успіхів.
Немає кращого, ніж аромат бузку, що за вікном розквітнув, наче казка. Немає кращого, ніж яблуні в танку і ненчина рука, яка дарує ласку. Немає в нас ріднішого у світі за край, де вперше ти побачив небеса. Тут променями сонця всі думки зігріті, тут не бувала осені краса, тут день яскравіший у сотні раз, тут пісня звична веселіше лється. Сюди ти прагнеш повернутись повсякчас, бо саме тут найкраще все ж живеться. Я пишу поезію три роки і пишу саме про Україну, тому що це моя батьківщина і мене вона надихає писати саме про неї вірші.
А чи чули колись ви спів солов'я, як ця чудна пісня в природі луна? А чи бачили ви, як калина цвіте, мов прекрасна дівчина коханого жде? А чи чули ви мову, що бринить на устах так, як чула я її у дитячих літах? Україну я неньку доскону люблю, кожен звук, кожен цвіт я навіки ловлю, у скарбничку кладу і в душі збережу. А у час, коли сумно і погано мені, я скарбничку відкрию, чую сміх я рідні, чую шелест всіх трав і дзюрчання води, чую спів солов'я і поринаю туди, де все українське, душа де моя, де здорове й веселе робить кроки маля, де матуся мені колискову співа, де калина щороку білим цвітом жива. І я дійсно живу, я цю хвилю ловлю, на весь світ прокричу: Україну люблю, душею при цьому не скривлю. Дуже вдячна я неньці за мову і вітчизну мою.
Для кожного українця Україна повинна бути чи не єдиною державою на світі, адже це наша батьківщина. Пишайтеся тим, хто ви є. Я вирішила написати цю поезію для того, щоб кожна людина у світі зрозуміла, що батьківщина для нас – це саме дороге, що може бути в житті самої людини. Ми повинні пишатися тим, хто ми є, ми повинні залишатися самими собою. Ми повинні жити, пишатися і просто радіти кожному дню, тому що ми живемо саме тут, ми українці, і цим все сказано.
Сьогодні День Незалежності набув особливого значення і став святом для всіх патріотів України. Українські воїни знову захищають суверенітет і незалежність рідної землі, відстоюючи її територіальну цілісність і доводячи усьому світу свою незламність.
Народилася я в Україні, там, в купальській ночі ясні, по Дніпро я віночок пускала, він коханням вернувся мені. І за руки, тримаючись знову, крізь вогонь ми стрибали удвох. Пам'ятаю ту щиру розмову, очі в очі і папороть. Ох, почуття наші перші, дитячі, наче квітка, що сяє вночі, знову очі і руки гарячі, і долоня твоя на плечі. Народилася я в Україні, де розлився величний Дніпро, де відлуння козацької слави по дніпровських схилах пройшло. Я люблю усім серцем щиро батьківщину рідну свою. Я навіки її дитина, і в якім би далекім краю, на якій непривітній чужині не спіткала мене біда, я згадаю свою країну і відступить година лиха. Народилися ми в Україні, в благодатнім козацькім краю. Ми держави вільної діти, їй історію пишем нову. Народилася я в Україні, де безсмертного дух Кобзаря вічно житиме в тій солов'їній і незгасній, неначе зоря, українській, народній, величній мові тій, що Шевченко творив, дав їй сили на довгі сторіччя, і народ український ожив. Запалили поетові вірші Прометеїв вогонь у серцях. В них калина, земля, колискова, рідна ненька, природа казкова, і любов до країни й слова об'єднали й вказали нам шлях. Тож живімо, як дружня родина, північ-південь, схід до Карпат, об'єднаємо усю Україну у квітучий вишневий сад.
Пишу я вірші вже дуже давно, ще з дитинства. У мене мама пише гарно вірші, і я, мабуть, успадкувала цей талант, можна маленький так сказати, від неї. Е, Сьогодні я виконувала вірш «Я просто родом з України».
Багато в світі є творінь, і хочеться їх бачить знову, та серце радістю щемить, коли вертаємось додому. Книжок є зібрано у нас, і мудрості чимало маєм, та душу полонив Тарас, із його книг ми скарб черпаєм. Дивує сакура красою світ, та все ж миліше нам калина, зібрав всю ніжність її цвіт, а плід чарує, мов дівчина. Відомі в спорті імена, у кожнім домі всі їх знають, та моя гордість меж не зна, коли клички на ринг ступають. Ми любим їсти все смачне, французьку кухню, італійську, та борщ, вареники й сальце втішають душу українську. Люблю я свій чудовий край, поля, лани, ліси, долини, хай гордо лине в небокрай, я просто родом з України.
У нас багата історія і дуже багато прикладів перемог, багата культура, осягнувши яку українці стануть істинними патріотами своєї країни.
Радість і смуток, думки і бажання ми розділяєм завжди. Силою духу і світом єднання є Україно в нас ти. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. В рідному краї купаються зорі, плещуться хвилі Дніпра. Скрізь розцвітають шляхи неозорі, квітами миру й добра. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. Україно, лебідко моя, Україно, рідна моя.
Я горда тим, що народилась у Вкраїні, що українці вся моя рідня, що з діда прадіда ми гречкосії, що мова українська моя. Я тим горджусь, що піднімаємось з колін, що гордість нищить в душах холуїв, що нам не байдуже, хто ми, бо в забутті і так вже довго йшли. Я вірю, що моя найкраща я земля своє майбутнє під щасливою зорею здобува. Я хочу, щоб з нами рахувались, поважали і прапор України в усім світі знали. І я горджусь, що українкою зовусь, що гордо йду, а не плетусь, що з кожним днем дивлюсь у майбуття і з гідністю вступаю у нове життя. І доки серце в грудях б'є, одне прохання до Бога в мене є. Залиш надію моєму народу, щоб передав він козацьку славу від роду і до роду, щоб він дожив до красної весни, щоби здійснились всі його найкращі сни, щоб знов, як за Богдана, грала кров, щоб над країною світив святий покров, щоб з гордістю казали: «Українець, я і ти». Я щодня ходжу по українській землі. Я дивлюся на своїх батьків, які є за національністю україн... українцями. І мені просто захотілося подякувати їм за те, що я народилася на Україні, у найкращій країні в світі. А ще мені хотілося, щоб люди, які живуть на території України, не просто жили, а вони відчували себе справжніми громадянами України. Адже Україна – це співуча країна, це країна, яка має справді красиву історію, історію, яка змушує нас задумуватися, хто ми на цій землі. Ми живемо лише один раз. І за своє життя треба зробити дуже багато хороших справ, щоб за нашими спинами залишилося спогад про нас. І справді сказали, що ця людина є українкою. А ще варто жити для того, щоб просто розуміти, що ми гідні звання українці.
Щасливим я і вільним виростав, Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчала мати і рідну землю, що б там не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щирим і гарячим, нема землі такої, як у нас.
Могутніми дубами велетами, стрункими тополями свічками, розлогими полями скатертинами радо зустрічає кожного благодатна черкаська земля, а серце мій живодайним стержнем є блакитне дерево Дніпра.
Благословляється на світ. Червнева ніч зника в діброві, пливуть хмарини пурпурові в багряно-голубий зеніт. Казкова тиша на Дніпрі. І не вітрець, а сом чи щука в очеретину стука, стука, гойда в затоці ятері. І так не хочеться мені цю тишу розбудить ранкову і взятися за весла знову. Ми вдвох на білому човні. Роса на травах, мов сльоза, дуби з Гетьманщини стоять, задумались, не гомонять. Ледь-ледь хитається лоза, спустився місяць до Дніпра, купається, на хвилях лине, то на весло краплину кине, то зорі у воді збира. Який хороший білий світ, коли не чути сурми бою, червоний обрій над горою благословляється на світ.
ВКраїни рідної окраса, земля безсмертного Тараса, хоч відшуміли, відгули, але у серці проросли і думи, й плач, тяжка неволя, далеких прадідів зла доля. Не зна історія зупину, твої тополі і калини, твої Дніпро і Тясмин, Рось знесли усе, що довелось. На кручах цих від рясту синіх лунає слава Чигирина.
Підносяться на гребенях крутих мелодії, серцями перевірені. Отут вони, розлогі, мов поля, звучали голосами чоловічими. Це славного Піддубного земля, а ми себе в його нащадках лічимо.
Занадто багато тривожних подій відбулося за останній рік. Однак єдність народу нашої країни вкотре довела торжество правди і добра над злом, яке не може перемогти гордий український дух, залишений у спадок славними предками. Ці сумні події показали, що незалежність, суверенітет і цілісність держави нам ще належить вибороти у нечесній та нерівній боротьбі. А щоб завоювати авторитет у світі, мине ще не один десяток років. Але ми з надією сподіваємося, що все на нашій рідній землі буде добре. Головне, писав Володимир Сосюра, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.